Спробуємо її прочитати. Скільки у сонця промінчиків? Ну, а ви, як хто знає відповідь, так кажіть. Скільки у сонця промінчиків? Так, ніхто не знає. А скільки хмарок у небі?
Безліч.
А скільки піщинок на березі річки?
300 мільйонів.
Дійдемо до кінця. А скільки луски на рибці?
Скільки їй треба?
От, скільки їй треба? От молодець. Скільки їй треба? Принесете рибку додому, мама почне чистити і захочеться перелічити. А скільки разів ти скажеш мені не знаю? Не бійся, кажи, кажи, я ж не боюсь. Бо на такі запитання відповідь тільки така. Тобто є запитання на світі, що не соромно казати не знаю, бо світ нас безмежний, всього ми не можемо знати. Ну як можна взагалі людину вбивати? І от усім цим роздумам дівчинка роздумує, малює, бачите, як вона малює ці тополі, бо вони з татом малювали тополі. Це вона згадує, як тато її, вони ходили на Водохреща святити воду в Михайлівський собор, і тато її ховав у своїй пазусі куртці. То була їхня остання зустріч. І вона це згадує. А це вже вона вдома, мама ходить, чому мама така, такий силует темний, бо вона вже знає, що він зник і його немає, вбили. Вона не знає, як сказати про це маленькій шестилітній доні. А доня собі сидить і уявляє, згадує, що гарно видно небо. Я виймаю синю пастельку і малюю небо. Тоді жовту, щоб намалювати сонце.
Прошуха, сідай-ноха, бо без тебе, дружиха, не виходить ха-ха-ха.
Ха-ха-ха. <laughs> Дуже добре, давайте поаплодуємо.
Дай Боже вам добра і здоров'я.
Дуже добре. Дякую.
Отже, з ваших слів я почув, що ви пишете від душі, а я дуже люблю таких якби, письменників. Я з радістю прочитаю ваші книжки, які ви пишете і перекладаєте. І дякую.
Дякую, дякую. Нехай вам хай.